Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Пропоную продовжити огляд монет із серії п'ятдесят штатів США, і у нас четвертак штату Пенсільванія, друга монета із серії. Монетний двір США випустив її восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за другий квартал року. Тож скоріше підписуйтесь на канал та переходимо до огляду. Пенсільванія – штат на північному сході США. Головні міста штату – Філадельфія, Піттсбург, Ері, Аллентаун, Скрентон. Першими європейськими поселенцями на території сучасної Пенсільванії були шведи і голландці. У тисяча шістсот вісімдесят першому році англійський король Карл другий передав молодому англійському квакеру Вільяму Пенну велику територію на захід від річки Делавер. У тисяча шістсот вісімдесят другому році Пенн заснував колонію притулок для протестантів «Товариства друзів», офіційна назва квакерів, та інших переслідуваних за віру. На честь батька Пенна, адмірала королівського флоту, колонія була названа Пенсільванією. Пенсільванія латинською Пен Сільванія, лисиста земля Пена. Тоді ж Вільям Пенн, що сповідував ідею братерської любові між одновірців, заснував місто, якому придумав назву Філадельфія, що давньогрецькою означає місто братерської любові. Півстоліття експеримент протікав успішно, але згодом у результаті сутичок з індіанцями загинуло багато колоністів ірландського і німецького походження. Квакери, на відміну від пуритан у Новій Англії, відмовились протиставити індіанцям силу, оскільки не могли поступитися своїм моральним принципам, неприйняттям війн і насильства, релігійною терпімістю і змушені були піти з політичної сцени колонії. На аверсі монети, як і на всіх аверсах монети з серії, розташоване зображення Джорджа Вашингтона, яке використовується на четвертаку з тисяча дев'ятсот тридцять другого року. По колу розташована легенда. Зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера П, тобто Філадельфія. На реверсі монети зображена статуя співдружності на тлі контуру штату. Алегорична жіноча фігура, її права рука простягнена в милосердії, її ліва рука тримає стрічкову булаву, що символізує справедливість. Праворуч від зображення статуї напис Virtue, Liberty, Independence, що в перекладі «Чеснота, свобода, незалежність».
Ліворуч від зображення статуї розташований наріжний або замковий камінь, клиноподібний або пірамідальний елемент кладки у вершині склепіння, арки чи плоскої перемички, укладається останнім і замикає, завершує їх, після чого вони витримують навантаження. Замковий камінь витримує стискальні сили, завдяки цим силам і своїй формі не може випасти вниз. Замковий камінь укладається останнім при зведенні арки, тому має символічне значення. Замковий камінь є емблемою Пенсільванії, оскільки цей штат був останньою тринадцятою колонією, що проголосувала за незалежність північноамериканських колоній. Під час громадянської війни Пенсільванія отримала прізвисько «Ключовий штат». Його розташування розглядалось як ключове у стіні від нападу з півдня. Битва при Геттисберзі, вирішальний поворотний момент у війні, відбулася у південно-східній частині Пенсільванії. Над центральною композицією розміщена назва штату Пенсільванія та рік прийняття його до Союзу – тисяча сімсот вісімдесят сьомий. Знизу напис латиною «E pluribus unum» та рік карбування монети тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. E pluribus unum – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдина». Статуя співдружності розташована на куполі Капітолію штату Пенсільванія, що знаходиться у місті Гаррісберг, столиці штату. У ньому проводить свої засідання Генеральна асамблея Пенсільванії, що складається з Палати представників та Сенату штату Пенсільванія. У ньому також знаходяться офіси губернатора та віце-губернатора Пенсільванії. Монета виконана з міді з мідно-нікелевим покривом, вага п'ять цілих шістдесят сім сотих грами, діаметр двадцять чотири цілих три десятих міліметри та товщина один цілих сімдесят п'ять сотих міліметри. Гурт монети рифлений. Пенсільванія брала активну участь у війні за незалежність США. У тисяча сімсот сімдесят шостому році була прийнята Конституція Співдружності Пенсільванія, офіційна назва штату. Тоді ж у Філадельфії Другим континентальним конгресом була проголошена Декларація незалежності США, і Пенсільванія разом з дванадцятьма іншими колишніми північноамериканськими колоніями Великої Британії утворила Сполучені Штати Америки. тисяча вісімсот шістдесят третього року на території штату відбулась битва під Геттисбургом, яка визначила перелом у громадянській війні в США. По інформації на дві тисячі третій рік, у Пенсільванії зосереджена найбільша громада американців українського походження – близько ста п'ятдесяти тисяч осіб. У ряді містечок, таких як Гілбертон, Гуліч Тауншип та Кос Тауншип, українці складають дванадцять-чотирнадцять відсотків жителів громади. Як вам друга монета із серії п'ятдесят штатів? Обов'язково пишіть ваші враження в коментарях, буду щиро вдячний. Ну і звісно, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!